Колись, коли я тут побувала вперше, тут ще не було а, пам'ятника Гоголю. І ця, ці сходи, от бачите, там, де нові, там не було сход. І ми з друзями якось по краю, по тут, по залишкам сходинок підіймалися на цілий великий прольот. І там далі ще були якісь проблеми. Отака краса. Коротше, ми тоді дуже сильно ризикували. Тут також були якісь моменти. Усюди там, де латки, там були якісь нюанси. Або заіржавіло, або взагалі не було. А все для того, щоб побачити дуже класні краєвиди. Особливо зараз, у кінці жовтня. Просто прекрасно. Казкові доріжки. Пам'ятаю, колись тут люди ганяли на мотиках, а зараз зробили дуже класну доріжку.